Sara mo na yan!
Стоп, стоп, стоп. У нас тут не якийсь голлівудський фільм, а проходження по Вархаммеру лише тролями. У минулому відео було знищено майже усі бретонські фракції. У цьому буде знищено лісових ельфів. Досить слів. Час продовжувати. Серйозно, він на мене напав? Курон? Людисько? Fuck. Факт, скільки це? 2400 ідеально. Ну що, гадаю, я не буду нападати на поселення, а буду їх, так би мовити, агрити тут. Нехай самі нападають. Хопа, слухайте, реально напав. Пірова перемога, але мене це не влаштовує, бо втрачаємо багато тролів. Не думаю, що у них є якісь шанси. Ястреби, звісно, неприємні потвори, бо мені нічим відповідати на них. Зараз ми лучників виб'ємо. Жесть, гром. Тільки живи. Оце йому навалюють. Тільки розбили лучників, то все, це легка перемога. Якось так. У нього немає бойового духа, чому він не тікає? Ага, він unbreakable, здається. Незламний хлопець, окей. Ми втратили 72 троля, але вибили майже весь стек. Головне, що помер лорд та генерали. Гадаю, у них немає шансів. Отак, вони просто розбіглись. Розорити. Я ж зможу знищити? Ні, не вистачає, серйозно. Ну гаразд, ми тоді ще повернемось. Нам потрібно просто відновити втрати. Та він вирішив на мене напасти, але навіщо? Ось це мені максимально незрозуміло. І так, підкріплення приходить мені прямо в спиняку. Через 2 хвилини. Нагадаю, я їх зможу розбити набагато швидше. Так, бідолася гром, як же він страждає? І це так постійно. Не знаю, ще медом намазано. Мого грома пробивати. Ми праворуч чи право, а цих чисто на пролом. Навіть не довелося атакувати, вони вже злякались. І якраз вак буде. Вперед. Наші втрати це 11 тролів. Неприємно, звісно, але допустимо. Отримала зате стяг вічного вогню, полум'яні атаки та базова шкода зброї, плюс 8. Давайте дамо якомусь тролю. Потрібно на дерево нападати. Треба його знищити. Угу, слухай, там взагалі одні списники. Мені перехотілось туди йти. Три підрозділи. До такого життя мене не готувало, це 100%.
Списники сюди підходять. Всі там вирішили постояти. Ну, нехай стоять. Їм же гірше буде насправді. Давайте сюди ще один добав. Перемога. Ну, гаразд. Всього-навсього 2000 за таке поселення. Знищити. До побачення. Ми спалили великий дуб. Гадаю, зараз усі ельфи на нас максимально образяться. Де вони знищили це поселення? То я гадаю, що тут так спекотно стало. Жесть. А ці хлопці забрали дуб. Я можу зараз на них напасти. Так, приєднатись до війни. Скільки нам заплатять? 1300. Маловато, звісно, але пірова перемога. Два троля втрачаємо. Мене це не влаштовує. Знищити ще раз. Пограбувати хоча б. А потім напасти. Грам да паунч. Чудово. Ну все, це перемога. Так, це перемога. О боже. 60 тролів загинуло. Це взагалі законно? Гадаю, ні. Так, ну що, 13 тисяч зайвими не будуть. О, а тут вампіри їх розбили, чи що? То наче ні. Або, можливо, так. Давайте, нехай автобій тут розбирається без мене. Розорити. Все, ходімо відпочивати. Залишилось лише цих розбити. Ну і добити двох. Окей, три фракції добити. Тоді я цих добиваю. Гром да панч, тут ще пацюки поруч. А, слухайте, а пацюки не захотіли приєднуватись. Шкода, тоді я просто візьму в облогу. Цього хлопця я, мабуть, тут залишу поки що. Ого, Сланеш, серйозно? А навіщо йому тут бути? Давайте щось зробимо, бо я не хочу з ним воювати зараз. На всіх ельфів нападемо. Пакт про ненапад. Ще й грошенят заробимо. Що мені доведеться штурмувати? Ага! А на них звіролюди напали. Тоді ідеально. Тоді, я гадаю, треба нападати. Навіть автобій зроблю. Все одно ми доволі швидко втрати відновимо. Знищити. Краще ще донайму хлопців. Пахне перемогою, я сподіваюсь. Угу, чудово. Що в нас тут? Хто це відпочиває? А, так це ж наші резерви, слухайте, я знов про них забув. Всі тікають. Отак. Ах, смачна перемога. Гадаю, це поселення 17 тисяч. Я хочу ці гроші, я не можу.
Я хотів його знищити, але 17 тисяч, друзі. Ну, я трішки вдіду подалі. Гадаю, він захоче на мене напасти і помститись за своє поселення. Ось у мене таке перечуття є. А, він просто втік. Залишив свій чарівний ліс і втік. От боягуз. Як так можна? Я знищу поселення тоді. Якщо тут така халява, плюс 50 сюди. Та досвід, давайте досвід. Ну що, цього ми знищимо? Пірва перемога, втрата середні, давайте. No problem. Не буду це грати ніяк. І так наче перемогли. Знищити. Угу. Все ж таки підвів другу армію. Десь так. Окупувати або знищити 30 різних поселень. Слухайте, майже 50%. Хоча, мабуть, там є золото, бо бачу скелет дракона. Новий інгредієнт. Чудово. Величезний скарб. Я готовий. Розгромна перемога. Серйозно, ці пірати. Скільки ми втратили? 69. Оце жесть. Треба було самому грати. І отримали 6 тисяч. Буду сподіватись на засідку. Гідна поразка. Ага, ну він побачив, що це засідка, і вирішив напасти. Я готовий це виграти. В найгіршому випадку у нас ось є що. Здоровенний мужик. Ви пішли. Не хочу, бо відьма вижила. Вона, походу, померла. Тролі відступають, регенеруються, добре. І повертаються. Ще теж добре. Отак. Тікай, тікай, хлопче, дивись, ти програв. Твоїх воїнів більше немає. Отак, він тупо злякався. Ми знищили увесь його стек. Він втік, боягуз. Тут ми теж знищили паладіна, що класно, і весь стек майже. Лише лучники вижили. Чудово. Мабуть, я відновлю втрати. Пограбувати та окупувати. Так, гадаю, треба робити. Давайте цю армію розіб'ємо, вона на марші. Розгромна перемога, втрати низькі. Чудово. До побачення. Я відновлю втрати, звісно ж. Мабуть, втече? Ні. Розгромна перемога. До побачення. <gasps> Слухайте, він ледве вижив. Нахабний. Мабуть, 2 хп залишилось у хлопця. А Луан втік. Ні, не втік, все нормально. Серйозно, 7 тисяч всього-навсього.
Так, це поселення потрібно захоплювати. Чисто забираю його собі. Єдине, що мене бентежить, це те, що у них тут 1, 2, 3, 4 армії. Ну гаразд, дві неповні, 3 армії. Я хочу захопити це поселення. Дівчина сюди втекла. Доки лідера немає, зроблю тут засідку. Можливо, вони одним стеком підійдуть сюди, і ми їх підловимо на цьому. Ельфи напали на демона, і тут були поруч ми. Це ми можемо перемогти. Щось вони пішли тупо в атаку. Дурні, могли б мене почекати. Ні-ні, ріднесенькі. Вам треба відступити, мабуть. Що там купа лучників? Буде він регенерувати? Я так не думаю, насправді. Наче лікується, слухайте, лікується. Але бити... А ні, вбив. Красень. Як ще є, звісно, ми ще не перемогли тут. Але, гадаю, ви розумієте, що перемога в наших руках. І це найголовніше. І вже нічого не світить. Нагорода — велика ікона відчаю. Це за що нам таке дали? Пасивна здібність, велика ікона і відчаю. Область бойовий дух мінус 10. Вау. Що ж, вони втратили реально всі свої армії майже. Ось всі хлопці втекли. Ідеально. Відновити втрати 9%. Ні, я золото візьму. Повстання, вау, це де? Це тут. Ах, ви ж кляті повстанці. Поселення. Не так, розгромна перемога. Втрати низькі, але втрачаємо тролиху, серйозно. А от це вже інша справа. Один троль загинув, але то таке. Ну, якщо що, я можу відступити. Тому нормально. Ось клята скверна мене підводить. Насправді. Пірова перемога, але треба буде самому грати. Давайте спробуємо. Не буду робити засідку, просто це бахнемо. Розгромна перемога. Мене це влаштовує. А ця армія пішла вперед. Можливо, це засідка якась. Якщо я в засідку сяду ось тут. 45%. Ну, давайте перевіримо. А вони пішли на моє поселення. А цей сюди прийшов. Гаразд. Втрати середні. Ну давайте, нехай автобій вирішує це все. Поки тут нікого немає, ми нападемо. Гідна поразка. Так, підкріплення у них підійшло. Угу. Ось ця армія вирішила підійти до мене. Не знаю чому, але нехай підходить. Так, громи живий. Мабуть, треба йому хілку дати.
Дуже багато тролів у нас померло. Дуже багато тролів у нас тікає. Треті списники їх так зажимають насправді. Чудово. Чудово, слухайте, ну це реально. Ми втратили нашу тролиху чарівну. І двох тролів. Що неприємно. Гаразд. Відновити втрати? Давайте. Вони втратили майже все, абсолютно. 3. 80% на успіх засідки. Я тут стану. О, так. Він потрапив у засідку. Ох, Леон Кур, слабенький ти хлопець. Знищити. 50 брухту, те, що треба. Ну то що, настав час це поселення захопити?